Під загрозою зриву опалювальний сезон у Кіровограді та Світловодську може розпочатися невчасно. Причина – борги теплогенеруючих підприємств перед «Нафтогазом». З урахуванням заборгованості за минулий рік теплопостачальники області завинили за спожитий газ понад 230 мільйонів гривень. Згідно з новими законодавчими нормами для своєчасного початку опалювального сезону розрахуватися з «Нафтогазом» Кіровоградщина має до 1 жовтня. Найгірше становище нині у теплоенергетика «Кіровоградтепло» та Світловодськ побуту. Основні причини такої ситуації пояснюють несвоєчасною оплатою населення за спожите тепло.
Різниці в тарифах для населення вирішується державою, так, є відшкодування, але ще потрібно вирішити питання саме по бюджетним організаціям, коли не своєчасно встановлювався тариф. Тому що дійсно відсутнє джерело от значної частини погашення цієї заборгованості, але це не тільки підприємства нашої області, це, я думаю, 90% підприємств інших на всій території України мають сьогодні таку проблему.
Маємо розуміння того, що потрібно всі ці заходи зробити до того, коли розпочнеться опалювальний сезон. Для того, щоб ми мали 100% на 15 жовтня вирішені всі проблеми, і люди, і установи отримали тепло, і ми спокійно війшли в опалювальний сезон.